Пропагандисти із програми «Вести Луганск» потрапили під обстріл біля Кремінної. Загинув офіцер прес-служби Міноборони Російської Федерації. РосЗМІ повідомляють, що журналісти знімали сюжет на передовій. Декілька членів знімальної групи отримали поранення. Загинув майор Євген Половодов, який супроводжував групу і був офіцером прес-служби Міноборони Р Ф.
Быра, быра, быра! Держись, Дэн!
Євген Половодов – майор Збройних сил Р Ф, пропагандист та працівник прес-центру російського угрупування військ «Запад».
В районе Петропавловки артиллеристами западной группировки войск уничтожено.
Огнем из танка были уничтожены две боевые машины пехоты противника.
На рубеже обороны шестой общевойсковой армии.
З місця ураження Половодова евакуювали на автомобілі УАЗ, за яким, зі слів репортера, нібито гнався український ударний F P V-дрон. Втім, поранений окупант не пережив цієї поїздки. Окрім репортера, під час інциденту також був поранений ще один пропагандист Артем Юндас, а також військові, що супроводжували їх у зоні бойових дій.
Заднюю дверь открой! Там еще у вас тут один. Дрон! Дрон рядом. Где Дэн? Помоги!
Жоден із учасників знімальної групи не мав при собі знаків розпізнавання, які дали б можливість ідентифікувати їх як пресу. Навпаки, вони були споряджені у загальновійськове обмундирування піхотинця Збройних сил Російської Федерації. Директор Інституту масової інформації Оксана Романюк прирівняла ліквідованого до комбатанта, пояснивши, що шолом та бронежилет мають відрізнятися від військових, наприклад, бути синього кольору.